Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжимо проходити гру під назвою Need for Speed Underground. Так що менше слів та переходимо до справи. Взліт дозволено. Перегони в центрі. В самому центрі. Хто перший пролетить через ремонтну зону аеропорту, зриває весь банк. Дуже цікаво. Так, під'їжджають. Моя Honda. Peugeot. А, знову Dodge Neon. І Volkswagen. Як же без нього? Так. Peugeot виривається вперед, але ненадовго. Я зрізаю шлях. Занадто рано повернув, подряпав її. Не проблема, закрасить можна. От спринт мені подобається дуже. Спринт. І від старту до фінішу їхати. Чи не їхати, ганяти. І чого в мене Damon 3? Тому що в мене ще два учотних записів, які були, я до цього грав. Так що тут крутий поворот, керування недостатнє. Тут пригальмую. Ну вже ж, о, тунель. Тільки б в нього, тільки в одній з колон не влетіти. Останній відстав на 11 секунд. Хто там останній? Ну, не пам'ятаю ім'я, та й не встигну його зрозуміти, тому що вже фініш. Ну і фініш. Розі <laughs> на гольфі. Що там у нас? Начисляються очки. Ну, 500 баксів. Понятно. Ну і у нас уже косарь. Ну і на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!